Друзі мої, привіт! Я сьогодні з вами хочу поговорити про те, як наша навичка переговорів приводить до того, чи нас обирають, чи нас не обирають. Знов-таки подякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це мене надихає. Ось, дуже хотілося з вами поділитися зустрічами, які в мене були на цьому тижні. І, напевно, є дві, які мене, знаєте, вразили саме тим, що я побачила, що я не обираю людину, тому що мені з нею дуже складно спілкуватись. А, і це такі два різні приклади. Сьогодні я спілкувалася з жінкою, яка мені пропонувала свої послуги як маркетолога. Вона приблизно їй сорок п'ять років, вона дуже підготовилась до зустрічі в плані того, що виглядала класно. Мені подобається, коли люди готуються, плаття, макіяж, освітлення. Але коли вона почала говорити, вона дуже хвилювалася. Я на це не дуже звертаю увагу, я розумію, що всі ми різні, хтось хвилюється більше, хтось хвилюється менше, але я завжди ловлю себе на відчутті, наскільки мені комфортно. І мені було некомфортно. Я була напружена, я переживала, я думала, ну окей, ну зараз все пройде, але ні. Всі тридцять хвилин у мене було відчуття напруження поруч з цією людиною. І коли ми закінчили, я задала собі питання, чи хочу я працювати з людиною, спілкування з якою в мене не викликає розслабленості, в мене не викликає захоплення цією людиною, в мене не викликає якогось такого спокою і радості. Я сказала собі ні. Другий був хлопець. От йому було років дев'ятнадцять, я сама з Харкова, і, знаєте, я прям згадала
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет?
Харків тридцять років тому. Я жила на районі Х Т З, хто знає такий район, це як в Києві Троєщина, знаєте, в кожному місті є такий район. Це, знаєте, пацанчик з Х Т З, наглючий, конкретний, е, м, о, типа, ось так він спілкувався. Але при цьому у хлопця свій стартап. Класний, успішний. І, напевно, він би ніколи не подумав про переговори. В них і так з пацанчиками все ок, вони зробили свій стартап. Але була проблема, хоча це не проблема, а радість. Йому американська велика компанія запропонувала викупити його компанію, його стартап. І знаєте, яка його була мотивація? Він каже, я взагалі нічого не розумію зараз в переговорах. Я розумію, що я прийду там дорослі дядьки, вони мене просто прогнуть по умовам. Бо коли я приходжу, я взагалі не контролюю не перемовний процес, не те, що відбувається. Так ось, друзі мої, а, він сказав таку річ, що я не хочу, щоб грали мною, я хочу сам грати в цю гру.
І цей наглюк, я його чому називаю наглюк? Бо з наших п'ятнадцяти хвилин домовленості на цю зустріч він говорив зі мною сорок хвилин. І розпитав про моїх статусних клієнтів, про мій досвід, які цікаві в мене були там всякі ці випадки. Коли я сказала, сказала, що написала дві книжки, він прям, знаєте, так здивувався, аж дві книжки, як це? Але я подумала, от що таке сталося, що я виділила сорок хвилин на нього, розуміючи, чи, що, можливо, ми не будемо з ним співпрацювати. І це саме його оцей, <laughs> оця харизма. Дика, така цікава, але його харизма. Чи будемо ми з ним співпрацювати? Не знаю, я подумаю. Але про що я хочу нам сказати? Будь ласка, слідкуйте за тим, яке відчуття у людей поруч з вами. Чи вони вам посміхаються, чи вони розслаблені, чи вони надихаються, чи вони напружені, наскільки їм з вами цікаво. І це все навичка, яка тренується, бо ми зараз платимо людям тим, з яким нам комфортно. І ми не готові співпрацювати з тими, з ким нам складно. Подивіться, як ви впливаєте.